Привіт! Минулого тижня до мене прийшла дуже цікава інформація і бажання ділитись з нею і з будь-якою інформацією зі світом. Привіт! Мене звати Ільєва Тетяна. Я маркетолог і я духовний наставник. Хтось каже, це дві непоєднані речі, але я їх чудово зараз поєдную в своєму житті, і мені це дуже-дуже подобається. Так що ж сталося минулого тижня? Як маркетолог в моєму оточенні дуже багато експертів. Зараз я працюю із твердими нішами, і так само я працюю із інфобізнесом. І що сталося минулого тижня? Що в моєму оточенні експерти відчули внутрішню велику кількість енергії і бажання нею ділитись. Чому так відбувається? Бо коли світ змінюється, одна й та сама інформація потрапляє одразу в багатьох людей в цьому світі. Тільки хтось відкритий цій інформації, відчуває її і має оце бажання ділитися і йде в це, вділитися зі світом. На мою думку, що я бачу, що я відчуваю, це те, що ця інформація прийшла не просто багатьом, а прийшла вона не просто так. Ця інформація прийшла одночасно з великою кількістю енергії. Про що це каже? З кармічного боку це каже про те, що світ готовий і ця карма проявленості, допомоги іншим і так далі нарешті проросла. З енергетичного боку світ дає нам стільки енергії, і Всесвіт просто потребує нас, потребує наших знань, потребує нашого досвіду, потребує того, щоб ми цим ділились. І якщо цього потребує Всесвіт, отже, дуже багато душ на цій планеті готові прокинутись. І якщо нам прийшла в потоці інформація, що ми повинні зараз нею ділитись, прийшла енергія на це, отже, проросло так само кармічне насіння, ми не маємо права просто цього не робити. Зрозумійте одне, що ми прийшли в цей світ, щоб отримувати досвід, щоб його передавати іншим і допомагати іншим. Бо саме так ми живемо в нашій домівці в світі душ. І так само ми можемо і повинні жити в цьому світі. Якщо ви так само, як і я, як і мої однодумці, друзі, клієнти, відчули цей потенціал, відчули потенціал ділитись, не соромтесь, не тримайте його в собі.
Не бійтесь ділитись всім, що ви знаєте. Не думайте про те, що ой, я ще не до, ой, мені ще треба повчитись, ой, да я ще повинен створити цю карму, і воно повинно так легко прорости. Не завжди карма проростає легко. Так, вона проростає легко, коли ви до цього готові. Але ж все можна прискорити своїми діями, показати Всесвіту, що ви готові до цього, ви готові до цього масштабу і до цих змін. Масштаб неможливий без того, щоб ділитися своєю інформацією, ділитись своїми знаннями, ділитись своєю енергією. Світ цього потребує. Тому, якщо ви це відчуваєте, беремо себе в ручки, виходимо нарешті в прямі ефіри, спілкуємося зі своїми клієнтами, ділимося інформацією, допомагаємо. Але це не каже про те, що свою думку треба нав'язувати. Ні. Ми кажемо саме про те, що ми віддаємо. Кому потрібно, той візьме. Але віддаємо ми з легкістю і з надлишком. Тому що нам це потрібно і людям це потрібно. Але якщо людина не відчуває того ж самого, якщо людина вас не чує, не хоче чути, не імпонує, не треба їй нав'язувати свою думку. Тому, любі мої підписники, ті, хто переглядає це відео, я буду дуже рада, якщо ви надихнетесь цим відео, якщо ви почнете діяти, якщо ви почнете створювати свою найкращу карму в цьому світі. До речі, хто підпишеться на мене в Інстаграм, посилання додам під цим відео і напише мені слово карма, я подарую вам безкоштовно доступ до свого маленького уроку про карму, де ви дізнаєтесь, як насправді працюють закони Всесвіту, як насправді працює карма в цьому світі. Хтось її не поєднує, хтось поєднує, бо кармічний менеджмент неможливий без енергії. А енергія і Всесвіт працює по цим законам. І якщо ви його подивитесь і почнете аналізувати, думати, створювати, то ви нарешті відчуєте, як це класно, як класно, коли ви розумієте, що ви можете створити все, що завгодно в своєму житті. Головне просто ділитись, допомагати так, як ви можете, так, як ви вмієте на цьому етапі.
Викладаючи пости в Інстаграм або виходячи в прямі ефіри, знімаючи відео на YouTube, а можливо, проводячи вебінари. Можливо, ви оберете собі стратегію ведення активно телеграм-каналу і заведення туди своїх близьких друзів і через це допомагати їм. Обирайте свій шлях, пробуйте різне, не бійтесь. Кожна душа прийшла на цей світ, щоб світити, світити одна одній, проводжати по цьому шляху і допомагати одна одній. Тому, любі мої, буду рада вас бачити на своєму курсі про карму. Буду рада бачити вас серед своїх підписників. Я настільки відчула своє це бажання, що це в мене третє відео за 4 дня на Ютубі. Хоча мені достатньо складно придумати тему, про що говорити. Але зараз я відчуваю, що це вам потрібно, що саме цю мотивацію, цю віру в себе вам потрібно дати саме сьогодні. Тому буду рада всіх бачити. Буду дуже вдячна, що ви дивитесь мої відео. І я бажаю вам досягати найкращого в цьому житті, найкращого в цьому світі. Ви для цього народжені, щоб проживати свій досвід, щоб кайфувати від матерії. Бо саме для цього ми прийшли в цей світ, саме в матеріальне тіло, для того, щоб отримувати матеріальний досвід і кайфувати від матерії, від всього, що є поруч рядом з вами, від одягу, як він просто прилягає до вашого тіла, від своєї краси, від того, як ви відчуваєте, дихаєте кожну секунду свого життя. Я впевнена, що в цьому світі лише прекрасні душі, але нам треба трішечки піти в цю красу, підвищити рівень своїх внутрішніх вібрацій. І все у нас буде. І масштаб, і гроші, і подорожі, і класні стосунки, і офігітельне здоров'я. Все можливо, я в вас вірю. Тепер і ви повірте в себе. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.